Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо вітає на хвилі Українського радіо «Культура». У сьогоднішній передачі говоритимемо про стильний одяг на всі випадки життя. Ще здавна до одягу люди ставилися уважно, адже одяг – це те, що носимо щодня, в чому йдемо на зустрічі, побачення, в гості. Тому одяг має бути не лише охайним, а й відповідати тому місцю, куди йдемо. Якщо збираємося на день народження, то й убратися маємо відповідно. А який одяг слід носити повсякденно, розповість директор профіцентру Людмила Стрельнікова.
У неформальних робочих ситуаціях, таких як участь у конференціях, семінарах, поширені у деяких організаціях і компаніях так звані неформальні дні, коли співробітники можуть приходити на роботу у менш офіційному одязі, ніж звичайно. Часто такими днями буває п'ятниця. Головним є розуміння того, що неформальний діловий одяг ніяк не означає повної неуваги до стилю вбрання, неохайності та недбалості при відборі одягу і абсолютно не повинен свідчити, що людина на відпочинку або ж має вільний час. В цілому, неформальний діловий одяг можна визначити як такий, у якому ви можете піти у банк або до магазину. Деякі люди змішують поняття «неформальний» з поняттям «домашній» або ж спортивний. Вибір одягу для неформальних ділових ситуацій і особливо для так званих неформальних днів вимагає особливого смаку. Для жінок неформальний діловий одяг може означати блузки зі спідницями або брюками, поєднання окремих спідниць та жакетів. При цьому варто обмежитися взуттям на низькій підошві при бажанні, а не одягати взуття спортивного типу, якщо тільки ви не запрошені на спортивний захід. Чоловіків у неформальних ділових ситуаціях можуть носити з брюками без піджака сорочку, светр не дуже грубий або спортивного типу сорочку, обов'язково з коміром. Якщо код одягу співробітників передбачає носіння у неформальні дні джинсів, зверніть особливу увагу на їх стан. Він має бути ідеальним. Для подібних ситуацій прийнятим буде менш офіційне взуття без зав'язок, яке легко знімається з ноги. Типовий неформальний діловий одяг означає необов'язковість краватки, але передбачає наявність коміра. У будь-якому випадку ви ніколи не будете мати проблем з формою одягу в неформальних ділових ситуаціях, якщо для таких випадків ви будете міняти у вашому звичайному діловому вбранні лише один елемент. Чоловік, якщо корпоративна культура його організації передбачає для співробітників щоденне носіння виключно ділового костюму, для неформальних ділових ситуацій може вибрати піджак з відповідними брюками. У подібній ситуації жінка може замінити традиційну класичну блузку, яку вона, як правило, носить, плетеною кофтинкою чи більш вільною блузкою, яка поєднується з її жакетом. Дотримуючись цього простого і водночас досить консервативного правила при відборі неформального ділового одягу, ви матимете можливість провести непередбачену зустріч з діловим партнером без необхідності вибачатися за свій зовнішній вигляд. У цілому, при відборі одягу для справ, як формального, так і неформального ділового одягу, варто завжди виходити з розуміння того, що у діловій сфері значно безпечніше і правильніше бути одягнутим трохи більш ніж менш формально. Чоловік завжди може за необхідності зняти краватку або піджак і у такий спосіб зробити свій одяг відповідно неформальним, але у ситуації, яка вимагає наявності ділового костюму та краватки, він нічого не зможе зробити, якщо одягнув брюки та сорочку з відкритим коміром. Жінка так само може зменшити рівень формальності свого одягу, знявши жакет від костюму і, можливо, розстібнувши ще один гудзик на блузці.
Бажаю вам бути стильними щодня. До наступної зустрічі!